Історичній будівлі Миколаївського академічного художнього драматичного театру завдано шкоди у розмірі 20 мільйонів гривень в результаті ракетного обстрілу у вересні 2022 року. Про це повідомив директор, художній керівник закладу Артем Свистун під час брифінгу з нагоди завершення ювілейного 100-го театрального сезону. Усі подробиці у сюжеті.
Миколаївський академічний художній драматичний театр зазнав шкоди у 20 мільйонів гривень. Про це, спілкуючись з журналістами, розповів директор художній керівник закладу. За словами Артема Свистуна, внаслідок обстрілу 22 вересня 2022 року у театрі були пошкоджені мала сцена, майстерня, гримерні кімнати. Станом на 6 червня вже вдалося відновити театральний салон. Вже близько місяць театрали чекають на відкриття літнього майданчика. Також планується реставрувати основну сцену, проте є бюрократичні перешкоди.
Коштів не вистачає, тому що було скорочення бюджету, є забезпечення заробітної плати 100% вдячуючи адміністрації, але цьогоріч немає підтримки на енергоносії. Ми вимушені заробляти продажем квитків для того, щоб забезпечити світло, вода, газ. Частково є погашення по газу, але цих коштів не вистачає. Вже багато років не виділяються кошти на постановчі. Це кожен театр заробляє самостійно на опалювальні, на канцелярські витрати, на забезпечення діяльності. Це кожен театр заробляє самостійно.
На початку Великої війни частина колективу з тих чи інших причин покинула Миколаїв, але вже зараз трупа поповнюється новими акторами. Не дивлячись на перешкоди, колектив театру готується до 101-го театрального сезону, а також до туру Україною та навіть гастролей за кордоном.
Ми розпочинаємо такий тур в місті Миколаєві, Казанка, Первомайськ. В серпні місяці ми хочемо продовжити по Миколаївській області далі, охопити всі регіони, тому що на рівні навіть військової адміністрації було зроблено розпорядження проведення вшанування пам'яті, і вже є попередні вересневі фестивалі, на яких ми будемо брати участь. Ми поїдемо в Ужгород, де представлено на фестивалі моновистав «Проста українська скіфська баба», а також повеземо виставу, присвячену Дмитру Кременю. І були підписані творчі меморандуми з Грузією, з Болгарією, з Литвою, з Польщею. Фестиваль буде проходити на їх майданчиках. Вони будуть приймати цей фестиваль в цих країнах. Задля безпеки вони будуть показувати вистави, і зібрані кошти підуть на відбудову театру, на розвиток українського миколаївського театру.
Директор театру додає: ми маємо можливість працювати та показувати вистави глядачам, і це все завдяки Збройним силам України.
Я хочу подякувати військовій адміністрації, що попри жахіття війни вони не залишають театр на самоті, підтримують збереження саме цієї будівлі, пам'ятки архітектури 19 століття, створення творчої атмосфери клімату в нашому колективі. Тому я впевнений, що відбудується, відновиться.
Інна Аветісян, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.